Коротка відеоінструкція, як створити веб-сторінку мовою H T M L. Для того, щоб це зробити, ми повинні скористатися одним із текстових редакторів, найпростіших текстових редакторів. Це може бути програма стандартна Блокнот, яку містить операційна система Windows, або програма Notepad плюс плюс. Теж непогана програма і, до речі, вона мені більш подобається у плані створення веб-сторінки. Далі, у середовищі однієї чи іншої програми потрібно набрати структуру документа. Початкові теги H T M L, H T M L зі слешем, які вказують на початок і кінець веб-сторінки. Далі теги голови head, head і між ними теги title, title, які задають е, заголовок сторінки. Між цими тегами обов'язково потрібно написати назву сторінки. Ну, я написала, наприклад, My Page. Так? І після тегів, які визначають голову сторінки, задати теги тіла сторінки body-body. Зверніть увагу, що всі теги для створення структури веб-документу є парними. Початковий тег відкривальний і кінцевий закривальний зі слешем. Я підготувала сценарій і в програмі Блокнот, і в програмі Notepad, і зараз покажу особливості збереження в тій чи в іншій програмі, щоб ви зрозуміли і оцінили все-таки переваги програми Notepad. Якщо веб, структура веб-документу створена, можна спробувати вже зберегти. Я збережу в двох форматах. Беремо файл «Зберегти як». Зараз я показую, як ми зберігаємо в блокноті. Виберемо місце збереження робочий стіл. Зверніть увагу, що ім'я файлу ми задаємо, а тип файлу за замовчуванням T X T, тобто текстовий документ, який ми можемо потім відкрити і редагувати, продовжувати роботу з нашою веб-сторінкою. Я назву мою сторінку Page. Так, зберігаю. І збережу ще раз уже в тому форматі, який мені буде потрібно відкрити, щоб відкрити у веб-браузері. Щоб відкрити у веб-браузері, значить, я повинна змінити розширення. Замість T X T поставити розширення H T M L, але для початку я ще тут, де тип файлу, обираю всі файли, тоді витираю T X T і пишу вже від руки H T M L. Так? І теж зберігаю на робочому столі. Давайте подивимося, що вийшло. А вийшло наступне. Ось ці дві сторінки в мене на робочому столі. Це сторінка, яка відкриється в блокноті, я її зможу редагувати, вносити зміни. Так? А це сторінка, яка вже має, бачите, піктограму браузера і відкриється в браузері. Ось вона відкрита. Ця сторінка, зверніть увагу, вона називається My Page, так як я прописала між тегами title, але вона ще порожня, тому що я не внесла ніякий вміст в цю сторінку.
Так, це ми розглянули, як зберігати в блокноті. А тепер покажу, як зберігати в нотпаді, і ви побачите, що тут все значно простіше. Якщо мені треба зберегти в нотпаді, діємо аналогічно. Обираємо в рядку меню «Файл», «Зберегти як». І знову ж таки, ми можемо зберегти і в цьому форматі, так, давши сторінці певну назву. Місце збереження буде робочий стіл. І е, можна зберегти в іншому форматі H T M L, що є значно тут простіше. Значить, назву файлу я так само даю, page, мене потім попросить замінити, так? І розширення не треба вже мені писати від руки, а можна вибрати серед запропонованих на букву H. Вони всі тут в алфавітному порядку розміщені. Ось Hypertext Markup Language, H T M L. Обираю, і розширення, бачите, автоматично присвоюється. Зберегти. Так, ну у мене така сторінка, я зберігала через блокнот, тому вона запитала, чи потрібно замінити. Замінила. В чому переваги нотпада? По-перше, коли ми зберігаємо, ми розширення вже не пишемо, а програма сама напише ось те H T M L. І друга перевага, дивіться, теги всі парні, вони тут підсвічуються. І якщо буде великий сценарій сторінки, тоді я точно не загублюсь, клацнувши лівою кнопкою миші на відкривальний тег початковий, одразу підсвічується відповідний йому закривальний тег. Тому так працювати зручніше. І далі я вже продовжу роботу у е, програмі Notepad. Е, що тепер я зроблю? Спробую внести е, на сторінку якийсь текст, тобто розмістити щось на своїй сторінці. Це я маю зробити між тегами body-body. У мене є вже підготовлений текст, який би я хотіла розмістити. Я його просто копіюю і е, сюди вставляю. Так. Є цей текст, можна зберегти і подивитися на зміни, чи відбулися зміни на веб-сторінці вже у браузері, тому що це я працюю в редакторі Notepad, нагадую. Так? Щоб зберегти вже повторно, не обов'язково використовувати команду «файл зберегти як», можна достатньо файл зберегти або натиснути комбінацію клавіш контрол S, або можна скористатися ось цим символом, значком таким, да, дискетки зберегти. Якщо вона вже не горить, не активна, да, значить я зберегла. Так, повернусь у браузер і оновлю сторінку, вона у мене вже була відкрита, порожня. Кожного разу мені не треба відкривати, якщо вона вже відкрита, достатньо просто оновити. Бачимо зміни, так, які відбулися. Текст, який я помістила між тегами body, з'явився на моїй веб-сторінці, але бачимо, що він розміщений все в одному рядку, так, не розділений на абзаци, незважаючи на те, що я тут розміщувала кожне речення з нового рядка. До речі, так робити зручніше, для того, щоб потім не заплутатися із тегами форматування. То бачимо, тут воно все, ну, не так, як би хотілося бачити. Для того, щоб побачити текст саме таким, як ми б хотіли побачити, розділеним на абзаци, відформатованим, нам потрібно буде використовувати для цього певні теги. Як це робити, можна переглянути буде в наступному відео.